На ринку свіжопригнаний автомобільчик Volkswagen Touran Cross з арочками по порогам на бамперу, пластикові накладки, легкосплавні диски, галогенні фари, з омивачами фар, передні парктроніки, передні противотуманні фари, також датчики ось парктроніки, які автоматично паркують автомобіль. У нас дві тисячі одинадцятий рік, один і чотири T S I, сто сімдесят чотири кінські с-, ой, сто сімдесят чотири рід-, пробігу, дев'ять тисяч сімсот, номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. Так, в автомобілі є рейлінги, датчик дощу, легкосплавні диски шістнадцятого радіусу, до половинки автомобільчик затонований. Так, дивіться, лівий борт у нас рівненький, задні парктроніки, також задні парктроніки паркування автоматично. Повністю автомобільчик рівнесенький. У нас тканиневий салончик, повністю знімаються сидіння, трансформуються вперед, назад. Так, велика навігація, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, мультикермо, бортовий комп'ютер, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал. Також у нас підлокітничок, механічна коробка передач, шість передач. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Це Volkswagen Touran Cross.